Підбита, а от у нас доджик. Чекань. <laughs> Помахай всім привіт. Бери цей. Е, дав машину, але в машину ще й не дивився. Головне її згрузити. Ошибка була по датчику колінвала. Ми вчора їздили в Немирі, протікала вода на полік, і ключ у нас пострадав без ключа. І у нас от. Привіт, друзі!
Привіт.
У нас другий день. З доджиком, коротше, ми зробили дефектовочку, вияснили, які нам треба запчасті. Їдемо, знайшли в Немирові, в одної людини багато запчастей, коротше, зеркало, потім що там в нього, бардачок, під кліматом, коротше, там його не було, клімат-контроль, радіатор двигателя, бо він пробитий, коротше. І, і ще щось, але я вже забув, коротше.
Церква.
Зеркало я казав, коротше. Коротше, там великий список запчастей. Такий не дуже, звісно, але поки то, що ми бачимо, він ще в нас не заводиться. Завести ми його не можемо, але поки цей.
Потрібен акумулятор.
Поки. Да, поки ж три акумулятора, акумулятора ми теж там знайшли, коротше. Зараз візьму ще акумулятора туди і будемо тоді пробувати заводити, тому що ми пробували, він не заводиться, бензин заливали. Но ми тільки джампстартером пробували прикурювати, у нас акумулятора робочого немає. То від джампстартера там чуть покрутив і все, і він здох. Тобто, надіємося, що двигатель живий і його ніхто не перегрів, тому що мене вчора е, злякали на що двигатель, що був такий компас брали з пробитим радіатором і там перегріли двигатель, він не заводився. Тобто, будемо надіятися, що у нас доджик все-таки заведеться, да, кум?
Да.
<laughs> І ми все-таки поїдемо. Ну там е, проблема може бути в цьому клімат-контролі, його просто там не було. Е, клімат-контроль, виходить, е, знятий був. І поставили вместо нього якусь магнітолу Axis, американську класну, типу, і класну акустику. Магнітолу цю зняли, акустика залишилася, виходить, ця частично, там провода, отакі от, типу, якісь мікросхеми, управління для цієї магнітоли, виходить. Но клімата, виходить, заводського вони викинули і поставили такий переходник під клімат спеціальний, коротше. То ми зараз будемо купляти заводський клімат туди, бардачок, там де був клімат, той, який підставний, типу, до цієї магнітоли, бо магнітола була велика сенсорна, коротше. Но вона стоїть, кстати, п'ятсот вісімдесят баксів, магнітола. Та, яка там стояла і яку зняли, коротше, так що її не зря зняли. І будемо боротися далі. Сьогодні будемо ставити акумулятор. Там ще по телевізору є нюанси, там біля фари відломане кріплення, там ще щось таке. Но я надіюся, що воно попаяється, тому що е, спеціалістами говорив, е, цей телевізор, якщо взяти китайський, може бути зазор в два сантиметри, реально в два сантиметри. То есть, е, то нам важливо восстановити наш е, телевізор, він в нормальному состоянии, там пару кріплень відломано, попаяти його, восстановити його в ідеал. Коротше, це саме, саме головне, я думаю, так, тому що китайський ми завжди можемо купити, але ми лучше йдемо по оригінальних запчастях.
Беремо все оригінальне. Так що отак. Коротше, слідуючий відос вже буде далі, ми вже будемо на місці. Так що, да.
Будемо заводити.
Ні, будемо запчасті пакувати. До зустрічі. Ось, друзі, у нас їде Америка. Походу їхала через Грузію. Легесенько повреждена, коротше. Трошки попала, походу, на бабки. Америка, от такі-то діла. А ми їдемо в Немирів по запчасті на Доджика. Привіт, друзі. У нас, коротше, другий день. Але що, привіт. Ми вже здоровались на початку. Коротше, у нас другий день сьогодні. Е... А, в мене кум казав, коротше, що слово коротше, поняв, це. Е... Як його? Слово паразит, коротше, будемо без нього знімати, ми потім це виріжемо. Так, коротше, і все одно, коротше. Сьогодні їздили. А, ні, з самого начала. Ти знімай, не цей, можеш не виключати. Да, я обріжу, коротше. Коротше. Блін, надо без коротше. Е, у нас сьогодні другий день. Зробили вчора дефлектовку тих запчастей, які нам потрібні для ремонту цієї машини. Е, нам потрібно радіатор. Радіатор знизу десь е, вона наскочила, походу, на бордюр, ну я так думаю. Радіатор пробитий отут знизу. Купили радіатор, нам буде поміняти радіатор. Е, потім купили зеркало, ну якого немає, от видно, у нас зеркала немає. Купили клімат-контроль, тому що е, тут в машині вмісто клімата стояла магнітола, а клімат був виведений на місці бардачка. Бардачок от ми купили, то есть у нас от так буде виглядати салон. Бардачок і клімат, все по оригіналу. Купили ще трошки болтиків, шурупчиків, щоб це все скрутити. Купили чотири динаміка, тому що в нас варвари повитягували з машини все. Тобто тут просто у нас в машині пусто, тобто карти були зняті. Можеш п'ятерочку включити. Карти були, були зняті частично, отак, ми їх вже позащолкували, і динаміків там не було, і тут йшли в нас провода звід цього отак варварським способом. І в салоні отут у нас робиться капець, просто от все пусто. Я вже клімат зняв заводський, який тут, е, якого тут не було заводського, тут стояв е, тюнінговий від фірми Access е, клімат. І блочок, коротше, я його теж зняв. Зараз покажу, який тут блочок стояв, що він є. Ні, блочка немає, є тільки жмут проводів, коротше, від цього всього. Там ще цілий пакет проводів є. Але нюанс, коротше, що вона в нас не заводиться. Вона в нас не заводиться, стартер круте від цього. Від джамп-стартера стартер круте, вона не заводиться, акумулятор дохлий. Акумулятор ми купили теж новий. Зараз розкажу, що по чому купляли. Акумулятор, ну як новий? Не новий. <laughs> От акумулятор у нас заряджається. Гелєвий дев'ятнадцятого року з Journey джі ті комплектації. Я думаю, що він повинен бути нормальний. Поставили на зарядочку. На зарядочка умна. В А Г М режимі заряджається все.
Оцей акумулятор ми ставили на зарядку, цілий день він заряджався, він по нулям не заряджається. Возможно, там щось можна до нього зробити, залити воду дистиліровану, так як казали, але поки, поки цим акумулятором. По цінах, що в нас по цінах? По цінах акумулятора ми купили за тисячу гривень. Зеркало ми купили за дві тисячі вісімсот, колонки ми купили по триста гривень. Це тисяча двісті комплект виходить. Заводські оригінальні іменно з цієї машини. Клімат тисяча двісті гривень. І оцей бардачок чотириста гривень. І ще ми забули про радіатор. Радіатор ми купили за дві тисячі вісімсот. Радіатор по заміннику, не Китай. Фірма якась по, получше, коротше. Точно не, точно не знаю, яка фірма. Брешу, написано Made in China, але <laughs> я думаю, що нормально. Сказали, що нормально. Нам треба буде попаяти телевізор, бо телевізор, сказали мені, китайський, якщо ставити, він там стоїть від трьох до п'яти тисяч гривень. Китайський, якщо ставити, то китайський не буде нормально ставати, буде санті-, сантиметра два зазор. І того рішено, що цей телевізор буде знятий, буде знятий десь, може не сьогодні, може завтра, післязавтра. І завезений його обіщали попаяти в Німірові. Завеземо в Німіров, в них є, є там такий телевізор на запчастях, спаяють з двох одного, то есть, щоб був по оригіналу, щоб були чіткі зазорчики. Крила. Крила поки немає, крило маю взяти оригінальне з розборки. І що? Що сказати? Будемо пробувати заводити. Тому що він не заводиться. Сьогодні поставимо новий акумулятор. Новий, ну як новий, я вже казав, що він не новий. Поставимо акумулятор, будемо заводити і далі включимося вже, якщо в нас щось вийде, будемо, покажемо вам, як ми будемо заводити. Поки нам треба зняти бампер, тому що тут зробили так, щоб зняти, реально поміняти акумулятор, акумулятор там знизу знаходиться. Щоб поміняти акумулятор, треба зняти бампера. Колесо ми викрутили, там доступу дуже мало, щоб його витягнути. То ми ще знімаємо бампера. Нам його по-любому треба зняти, бо ми будемо знімати телевізор. Так що от так. А, нижню губу е, поки не заказував. Я думаю, що поки це не дуже важно. Десь на днях закажу. Так що у нас, друзі, поки другий день. За лобовуху поки не рішав. Я думаю, що коли зробиться, щоб машина заводилась, зробиться телевізор, поміняється радіатор, залиється антифріз. І в нас ще по гідроусилителю, от це трубка на гідроусилитель, вона от тут протерта. Коротше. Я трубку на гідроусилитель знайшов. Трубка стоїть двадцять доларів, це десь вісімсот гривень, якщо по курсу сорок. У нас зараз курс десь тридцять вісім до сорока. Так що отак, якщо що, по ценах, щоб орієнтували, що по чому стало. Так що поки от такі справи у нас по доджові. Доджик в нас заказувався ще в січні для тих хейтерів, які будуть казати, що в нас війна, щас, да, в нас щас війна. Але заказував її в січні до війни. Вона мала приїхати вісімнадцятого березня, але приїхала тільки, що у нас щас? П'ятий, дев'ятий місяць, п'яте число. Вчора вона приїхала, коротше, четвертого числа, дев'ятого місяця. А заказувалась в першому місяці. Так що от такі справи. Так що маємо, що маємо.
Стала вона трошки дорожче, ніж хотілося, але нічого, будемо робити. Все, включення далі буде, коли цей.
А ті ті з шапочками.
Так. Ми починаємо розбирати доджика. Дивимося, які болти на всякий случай, що в нас тут цей. Бо нам треба зняти телевізор повністю і віддати його на пайку, бо він трошки поломаний. От бачите, телевізор трошки поломаний. Треба його попаяти. Купили от такий наборчик.
Я прокидаю,
Дивимося, що в нас тут, що де стояло.
Ну, це так не той трансформатор.
Оба! Тут, бачите, в нас отак знизу. Привіт, друзі! У нас сьогодні третій день з доджиком. Е, сьогодні нам потрібно зняти телевізора, щоб завтра його завести на пайку. Радіатора ми купили, але ми його будемо ставити потім. Коротше. Е, у нас проблема по ньому є, він не заводиться. Зробили діагностику по датчику колінвала, немає зв'язку з датчиком колінвала. Тобто або з датчиком проблема, або з проводкою, або з самим мотором, там немає в моторі на колінвали сигнала, коротше, немає. І болячка от така. Так що завтра везу телевізор на пайку, і там є розборка. На розборці ми візьмемо одного ще датчика, на всякий випадок підкинемо, тому що якщо ми е, знімемо мотора і будемо робити мотора зря, а ця, ця проблема буде в датчику, то буде дуже обідно. То поки ми знімаємо телевізор, от у нас телевізор, бачили, от тут вдарений, от тут, бачите. Е, в них на розборці є такий телевізор, і вони повністю повпають всі деталі. От знизу в нас е, тут теж вдарено. Радіатора в нас два цілих, один під заміну радіатор.
Радіатор надо знімати.
Поки нам треба зробити, щоб він заводився. Але поки він не заводиться, то ми поки телевізор будемо цей. Поки будемо телевізор віддавати на пайку і помаленьку будемо пробувати його заводити.
Шланги, да. До радіатора.
В салоні ми вже трошки салон підготовили. От, купили в салон нужні деталі, ми їх поки замочили, бо вони от всенькі от ржаві всередині. Тут трошки довго воно стояло. Замачуємо і будемо потім відмивати. Бачите, це я на розборці взяв оце. І оце на розборці взяв. Отаке воно з розборки ржаве теж приходить, якщо що. Щоб ви не боялися. Тобто, і купили наборчика нового, <laughs> щоб покрутити машину, тому що в мене от наборчик в багажнику є. Ідемо покажеш наборчика. <clears throat> Тут у нас ззаді вже фари окупірували територію. І тут у нас отакий в мене був старий наборчик, йому вже років п'ять, і все, що з нього сталося, це те, що ви бачите. Тобто ним вже нічого реально покрутити не можна. Його просто на запчасті, якщо якусь головку потеряю з того набору, то можна з цього витягнути і поставити. Там якийсь переходник, таке щось, бо вже реально ним нічого покрутити не можна.
Новий радіатор в машині.
Коробку то теж сьогодні?
Ні, коробка вже була. Поставили вчора динаміки оригінальні, по триста гривень я показував, взяли. Динаміки поставили, зібрали карти. Осталось тільки позакручувати болти і поставляти пластмаски ті, які в нас є. Яких пластмасок не буде хватати, ми вже тоді з розборки будемо шукати ці пластмаски. Оце все при-, по салону, то, що нам не хватає. Але вже музика грає. <clears throat> Це, звісно, не саме головне. Але музика зажигання... А, зажигання не включається, я клему не надів. Зараз я надіну клему, покажу. Наш акумулятор теж ожив. Я його зарядив, але він слабовато круте. От дивіться, вона в нас вже пробує заводитись. Так що, от. Вона вже пробує заводитись, але проблема в датчику колінвала. Немає зв'язку з датчиком колінвала А. Е, цією пробив діагностикою. Клімат вже стоїть. Все поставили. Ми думали, що проблема в кліматі, тому що його от не було клімата. Бардачок отой відмию, сюди от поставлю. Ручку на коробку зняв, тому що треба було знімати, щоб це все замінити, треба було зняти. Я її поки не ставив, нема смисла. Тобто, ну, музика грає. Музику включати не будемо, щоб не забанили. Вже чотири колонки все грає. Кстати, передні колонки не грали, там просто предохранителів не було. І блочок я мав вам показати, який стояв. Ось такий блочок Access стояв в цій машині. Такий блочок, це тюнінгова музика стояла. Коротше, все, що у нас осталось, там ще куча проводів, але вони не потрібні. І вона не заводиться. Йдемо спитаємо Дімона, як там процес у нас пішов. Все, пока.
Да, все, до завтра.
Давай, пока. Що там, Дімон, ще трошки осталось?
Угу, там треба кондиціонер буду знімати оцей.
Він відведеться на шлангах. Він відводиться в сторону, да. Коротше, оцей, знімемо цей телевізор, заведемо його, завеземо його на пайку. Так що наступне включення вже буде або, або я не знаю, коли, щось там, коли ми зробимо. Так що на зв'язку. Все, можеш робити. Зараз Дімон буде відкручувати кондиціонера, бо рішення було прийнято відкрутити кондиціонера, тому що не виходить в нас по-другому. І ми випускаємо фріон. Я набора відсуну. Випускаємо фріон, щоб зняти оцього кондиціонера, тому що телевізора по-другому зняти не можемо. Він мішає.
О, навіть спишка включилась. Привіт, друзі. У нас сьогодні е, п'ятий день. Вчора був четвертий. Е, вчора ми, коротше, їздили за оцим датчиком, датчиком колінвала. Ось такий датчик, коротше. Ошибка була по датчику колінвала. Ми вчора їздили в Немирів, купили цей датчик. Е, перед цим розібрали повністю телевізор, зняли телевізор, повністю все зняли. Завезли е, вчора на четвертий день ми завезли телевізор на пайку. Там не сильні повреждення, ми його будемо встановлювати. І завезли фару ще на пайку, на фарі там два вуха відірвано. Е, то есть, вчора поміняли датчик колінвала. Датчик знаходиться от там, з тої сторони, біля коробки знаходиться датчик. До нього дуже неудобно залазити, але машина висока, навіть на домкрат не треба піднімати, просто отак я заліз, це все поміняв. І зараз ви побачите результат далі. Зараз йдемте, я вам покажу, що в нас вже стало з салончиком. От, зніме салончик, ми вже салончик трошки поубирали. От ззаді в нас салончик. Вже чистенько трошки попилісосили. У нас от тут в багажнику, включи п'ятерочку. У нас тут в багажнику поки склад, наборчик.
Я її давно включив.
Наборчик у нас тут виходить тестер. Тестером ми прозванювали датчик колінвала. В режимі прозвонки, тут де виходить діод. Він прозванюється, виходить від мінуса на плюс чотириста дев'яносто показував, від мінуса на сигнальний показував шістсот. Привезли новий датчик. Получається, в нього від мінуса на плюс показник був чотириста вісімдесят, від мінуса на сигнальний показував тисячу триста. Тобто показники в нього були різні. Закриваємо багажник. Так, отут ми вже позбирали карти, у нас були карти розібрані, вже всі, виходить, поставили на кожну карту пластмаски, закрутили всі болтики, все зібрали, у нас вже карти повністю все зібрано. Так. По салончику в нас вже стоїть клімат. Я сьогодні поставив клімат. Ще треба поставити бардачок, але бардачок всередині трошки дуже грязний купили, то його ще треба трошки помити. Ключ у нас після того, як він був прив'язаний от так, тут у нас трошки протікала вода на полік, і ключ у нас пострадав, безключовий доступ поки не робить, і з пульта вона не відкривається, не закривається. Над цим я займуся завтра зранку, прийду на роботу. Зараз покажемо, що в нас вийшло. Ми поміняли датчик колінвала. Нагадаю, вона коли їхала з Америки, ми її заказували. З Америки вона їхала не run and drive. Тобто я знав, на сайті вже було, що вона не заводиться, не їде. Тобто в неї були оці повреждення, лобове, криша, капот, крило. Ну і там вже далі, оце, що ми зняли телевізор, і вона не заводилась. І у нас от Результат. Тепер машинка заводиться. Довго не будемо давати їй робити. Оба. Зараз ми позакриваємо всі двері. Закриємо капот, тому що в нас отут, щоб можна було заїхати. І будемо заганяти її в гараж. Я тут поклав поки перчатку, щоб не, не терлося. Отак, опа. Вот у нас повреждення по капоту. Вот тут і вот тут. Ну і там ще одне. По криші от дві вмятинки, е, лобове. І тут кріплення е, крила, вони трошки загнуті, але я думаю, не проблема їх е, витягнути вже, коли будуть тягнути капота. Капот алюмінієвий, то будемо вести в Вінницю на рихтовку. Закриваємо двері. І машинка в нас вже на ходу. Ми її заказували, так як я казав, вже заказували, вона була не на ходу. Ну все, а тепер ми її паркуємо в гараж. Ми вже її місце підготовили. Кум! Включи світ, будь ласка, в гаражі. А там включатель є. Там є включатель справа. Все, машинка тепер на ходу. Дивіться. Перша поїздка. Тільки я з, руч... з ножного ручника забув її зняти. Зараз буде перша поїздка. Оба! Руль тяжко крутиться, тому що не шланг на гідроусилитель у нас порваний. То трошки тяжко крутиться, але нічого. Оба! О, задню передачу знайшов. Зараз будемо пробувати назад. В зеркала, головне видно, вікна пооткривав. Перша моя поїздка. Кум, ти подивись, як я буду заїжджати, скажеш мені в гаражі, скільки хватить, чув? Зайди. Бо я буду в кінець заїжджати. В гараж. І в нас перша поїздка виходить в гараж. Заганяємо. Я не знаю, наскільки він великий і скільки він місця займе в гаражі. Але треба його загнати, бо завтра будемо зрізати лобовуху. А ну, кум, дивись. Ще можна?
Давай, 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 давай.
Так, ще трошки, да?
Хорош?
Все? Я відкрию багажник? Ні? Давай чуть вперед лучше. Вот так, опа. Все. Все, глушу.
Да, довго на ній їздити не можна, бо опять же жидкості немає, вона не охлаждається. Дальніші наші дійства: ми завтра дзвонив до свого друга Андрія, який займається покраскою, він мені міняв лобовуху на вольтові. Будемо зрізати лобове, лобове стекло, тому що через нього взагалі нічого не видно, навіть якщо ми його помиємо і сюди затікає вода. То ми вже гараж трошки от закончили. Вчора хлопці трошки зробили, він на стадії розробки, що це все зашиється далі вже стіни. І знімемо ми лобове, заженемо машину під рихто... на рихтовку криші. Якщо може тут у нас недалеко, кілометра три, якщо ні, то поїдемо в Вінницю вместе з цим, вместе з капотом підрихтується. Но це ще не точно, що він вместе з капотом буде рихтуватися, но нам треба зняти цю лобовуху, тому що нічого не видно. Або ми в Вінницю поїдемо без лобового стекла, а нам в Вінницю кілометрів двадцять п'ять. Або ми знімемо лобове, поставимо нове лобове. Як поставимо? Ми його на двосторонній скотч просто приклеїмо і скотчем отак зафіксуємо, щоб воно не випало при торможенні. І будемо далі знімати. О. І будемо далі, от прийде нам телевізор. У нас встане сюди телевізор, у нас вже є новий радіатор, який лежить в багажнику, поставимо радіатор. Всі остальні запчасті у нас попередку тут є. У нас є, у нас цілий телевізор, цілий бампер, тільки він під покраску, в принципі, все ціле. Сюди купив я два кріплення бампера, отакі пластмасові, з одної і з другої сторони вони були лопші. Крило в мене є в друга оригінальне під е, рихтовку, візьму в нього крило. Тобто у нас, в принципі, накинеться машина, а ще попаяти кріплення фари, ще фару на пайку дали. І в нас, в принципі, передок весь збереться, у нас все є. Е, трубку я завтра заберу. Трубка стоїть тисячу гривень, плюс там доставка. Цю трубку на гідроусилитель. Нам треба купити жидкость для охлаждения двигателя, жидкость для гідроусилителя, тому що там його немає. Ну і в принципі, в принципі, поки все. У нас е, сьогодні п'ятий день, нагадую, тільки як вона прийшла. Ми її вже поставили на ход, вона не заводилась. Ми її брали, щоб вона не заводилась. Нам треба тільки купити лобовуху і далі вже собирати. Ну, зараз це все затягнеться, тому що от, е, до п'ятниці, сьогодні в нас понеділок, до п'ятниці треба чекати, щоб попаявся телевізор. Це вже задержка, в нас машина буде стояти, ми нічого не будемо робити. Максимум, що ми можемо, це в салоні ще далі поубирати, тому що там взагалі капець робився. А на початку відео, я думаю, хто дивився, побачите. Тобто от так. Так що продовження буде. Дивимося далі.